І всім сонцю, з вами я, NIX Astoex, і сьогодні я вам покажу всі скіни на мої оружки. Ну що ж, почнемо. Першим іде у нас А К сорок сім Red Samurai. Скін, можна сказати, дуже прикольний. Мені, якщо чесно, подобається. Дуже. Оцей от червоний колір, він дуже файний, можна сказати. А ми переходимо до наступної. Наступний скін у нас це скін на сковорідку. Це є Snowstorm. От. Так то можна сказати, ну не дуже мені подобається. Просто якийсь дуже простенький. Можна сказати. Так що ми переходимо до наступного. А наступного немає. Це вже кінець. Ну а на цьому кінець. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!